Наклепницьке задкування. У Партії регіонів на вечірньому засіданні вирішили голосувати завтра за відкликання законопроекту про наклеп. Його парламентська більшість, нагадаю, ухвалила у першому читанні вісімнадцятого вересня. Допомогли сьогодні визначитися депутатам із правильним рішенням журналісти. Вони вийшли на протест під стіни з Верховної Ради із білими аркушами. Якщо завтра закон таки не скасують, обіцяють діяти радикальніше, оголосять страйк. Журналістського білого протесту повернулася Анастасія Станко.
Білий папір, на якому ні слова, от що з'єднало близько трьох сотень журналістів. Це так вони собі уявляють роботу в умовах закону про наклеп. Дехто мовчить не лише на папері.
Офісний спротив.
Деякі активісти пішли далі. Замість білого аркуша принесли гільйотину. Це, кажуть, і є той горизвісний законопроект.
Закон про наклеп, який може відрізати голову свободи слова.
До столичних журналістів у Києві приєднуються і регіональні. Аби протестувати, їхали автобусом аж із Чернівців.
Здається, трьох телеканалів і п'яти газет.
На мітингу із українцями і колеги із Франції та Австрії. Вони стверджують, криміналу за наклеп у їхніх країнах не існує, лише штраф.
В Австрії, якщо ти доведеш, що президент злодій, ти не сядеш в тюрму. В Україні, я думаю, можна сісти. Тому такий закон – сором на всю Європу. Ти не можеш потрапити в тюрму за наклеп у Франції, а у вас це дуже схоже на ті часи, коли вбили Гонгадзе. Це тривожно.
Іноземцям тривожно, а нардепу регіоналу Василю Кісільову ідея з законом подобається. Депутат стверджує, він голосуватиме за наклеп, але після доопрацювання.
Ганьба! Чому ганьба? Чому? Чому ганьба? Після цього буду. Закон треба підшліфувати, і має бути закон.
А от спікер каже, голосувати не буде. Литвин перед камерами пропонує нардепам вже завтра зранку висловитися за відкликання законопроекту. Якщо більшість не проголосує, він радить віддати наклепницький проект на міжнародну експертизу.
Допустили помилку, треба проголосувати. Без будь-яких там взаємних звинувачень. Якщо нема такого бажання, то відправте е, у е, Венеціанську комісію.
Чи лякати журналістів тюрмою у Партії регіонів вирішили ще подумати. Але у фракції швидше підтримують рішення президента. Він проти репресивного закону. Головний же ж біло-блакитний в Раді Олександр Єфремов сам за наклеп, бо так, мовляв, велів Бог.
Вообще-то я живу по заповедям. Стараюсь, по крайней мере, жить.
Если вы прочитаете девятую заповедь, то там есть кое-что сказано о том вопросе, который мы пытаемся рассматривать.
Журналісти на завтра в Раді сподіваються і на опозицію. Та грозилася до виборів більше жодного разу не голосувати на знак протесту. Але нині обіцяли передумати і завтра висловитися за ліквідацію скандального законопроекту, бо стверджують, влада планує його ухвалити одразу після виборів.
Після того, як пройдуть вибори і вони перестануть грати з журналістами і з політиками, і з народом, вони знов цей законопроект зроблять, зроблять актуальним. Це вже та інформація, яку я маю особисто.
Медійники грозять, за закон влаштують страйк і вимагатимуть від Заходу внести депутатів в чорні списки, а самі працюватимуть під псевдонімами.
А тележурналістам будуть в масках Гая Фокса виступати, щоб їх не можна було ідентифікувати.
У нас нет плана Б, что делать, если этот закон не будет принят. Мы надеемся, что все-таки будет принят.
Плани, щоправда, є на вівторок. Завтра вранці журналісти знову візьмуться за білі листки. Попри те, що і в провладній партії, і в опозиції сьогодні пообіцяли проголосувати за відкликання законопроекту про наклеп, журналісти цим заявам не вірять і завтра оголошують збір на цьому ж місці. Анастасія Станко, Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич. ТВі.